Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні хочу вам показати одну, розказати про бета-версію програми Adobe Premiere. Дивіться, ну, на офіційній сторінці застосунку Adobe ми бачимо, ми бачимо ось такі бета-версії різних програм. Тут є і Photoshop, і After Effects, Illustrator і так далі. І ось є бета-версії, бета-версія програми Adobe Premiere. А, і ви можете собі встановити цю програму. Да? От. І якщо її відкрити, можна подивитися, які тут у нас є е, новинки, які, так би мовити, плюшки. Я ще докладно не вивчав цю програму, але отак спробував і подивився просто е, методом тику просто, і побачив одну цікаву фішку, яка мені сподобалась. І ця фішка — це робота зі звуком. Ну, от, наприклад, дивіться, я знімав там на виробництві, знімав виробництво ось таких от кемперів, де дуже шумне виробництво, різні якби звуки. Да, і е, дивіться, якщо, наприклад, у нас на стиках йдуть е, файли, да, от у нас там один, да, то ми бачимо, що у нас от дуже е, такі різкі переходи. Тут, тут, наприклад, так шумить, тут так шумить. Тобто різні, е, різні шуми. І, і, да, і якщо раніше, якщо я раніше брав, наприклад, ну от в такому випадку і використовував, і використовував старий такий метод застосування, це правою клавішею мишки на стики, Apply Default Transition, і от у мене з'являвся, з'являвся ось такий от transition, такий перехід, і потім я його брав і там збільшував або зменшував, щоб, да, щоб стики були не такими, скажімо, не такими жорсткими. То ось тут я помітив такий один інструмент, да, і вирішив його спробувати використати, і мені сподобалось. Я думаю, що вам теж сподобається. І <clears throat> це доволі цікаво працює. От дивіться. Наприклад, тут у нас є стик.
І для того, щоб пом'якшити цей перехід, дивіться, коли я навожу мишку, у мене такі з'являються такі маленькі трикутнички, прямокутнички, тобто навіть квадратики. І оці квадратики це і є переходи, які ми можемо застосовувати вже в цій бета-версії. Тобто, дивіться, я навожу мишку, з'являється у мене, ну, чіпаю за цей квадратик і зажимаю мишку і тягну його в бік цього, в бік стику. І тоді у мене, от я можу регулювати duration, тоді у мене от з'являється. І от я чую, що вже більш такий плавний перехід. Або з іншого боку, дивіться, я хапаю за цей квадратик, тягну його в стик, в бік стику, і ось з'являється ось такий. Ну от і виходить більш такий комфортний перехід. Якщо за цей квадратик взятися і потягнути в інший бік, от ліворуч, да, то у нас просто буде якби затухання. Тобто затушиться, от, звук піде цей. Ну і так само, якщо з цього боку потягнути, потягнути от, праворуч, то у нас просто буде через таке затухання. Але це не дуже комфортно. Але якщо взяти за будь-який з цих квадратиків і потягнути в бік стику, то тоді буде отакий плавний перехід. Ну от, друзі, от бачите, тут теж можна отак от. Да, і тоді у нас буде це менш помітним. Ну, а якщо в кінці ми хочемо зробити там затухання, наприклад, то ми просто беремо, да, і тягнемо, ой, і тягнемо в, в кінець, і тоді буде у нас плавне, ну, якби плавне затухання звуку. Або ми там просто хочемо, щоб у нас дійсно вийшло там плавне затухання, то ми просто тягнемо в один бік. Е, от, наприклад, на початку можна взяти і ось так, от, щоб у нас плавно було. О! А тут робимо ось такий стик. Я думаю, друзі, що вам сподобалось, і ви теж зможете використати це в своїх відео. Якщо вам цікаво, то напишіть, я може пошукаю ще, які новинки є в бета-версії. Да, ось так виглядає цей значок Adobe Premiere Pro Beta. Да, і він такий от у нас біленький. Якщо е, встановіть собі, спробуйте ви теж поколупатись, можливо, ви щось таке цікаве знайдете, то напишіть мені. Е, а я спробую подивитись, що ще Adobe Premiere пропонує в свої нові бета-версії. На цьому я прощаюсь з вами. Нагадую, що на, в описі до цього відео ви можете придбати онлайн-курс з відеомонтажу в програмі Adobe Premiere. Клікайте на посилання і навчайтеся монтажу у себе вдома. На цьому все. З вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім щасливо!